Борис Філатов заборонив слухати російську музику. Міський голова Дніпра підписав мораторій, що забороняє слухати російські пісні в публічних місцях. Отже, ані, наприклад, у кафе, ані у громадському транспорті тепер це робити не можна. Цікаво те, що в самому документі немає жодного слова про покарання за порушення. Але ж, на превеликий жаль, в Дніпрі подекуди все ще врубають російську музику. Від пісень в караоке, таксистів зі своїм «Яка разниця»
Ты что, русского не понимаешь?
Знати, що типа доходи йдуть з його пісень, якщо ви слухаєте в Росії.
Ну, так какая разница?
до підлітків на Успенській площі. Всеукраїнський топ-100 в Apple Music теж очолила російська пісня, на що публічно обурилась співачка Джері Хейл. Також із мораторія не зрозуміло, чи розповсюджується заборона на російськомовні пісні українських виконавців. А як ви ставитесь до пісень на мові країни-агресора? Напишіть свою думку в коментарях.